Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо, які можна виконувати дії з документами. І першу дію, яку ми будемо розглядати, як можна відкрити документ вже у відкритій програмі. Це можна виконати декількома діями. І давайте одразу скажемо те, що кожну команду можна виконувати декількома способами, і ми майже всі будемо з вами їх розглядати в цьому відео. І так, як відкрити документ? Перший спосіб, щоб відкрити документ, ми повинні натиснути на команду «Відкрити» на панелі швидкого доступу. Ось на цю кнопку. Відкривається вікно, в якому можна натиснути «Обзор» і перейти туди, куди ми в ту папку, в якій ми будемо відкривати наш документ. Другий спосіб – натиснути клавіші Ctrl-O. І так само буде виконуватися дія відкриття документу. І третій спосіб – натискаємо на файл, «Відкрити». Праворуч буде з'являтися список всіх раніше відкритих документів, з якими ми з вами працювали. Ви можете їх або тут вибрати і натиснути на потрібний документ, або, наприклад, ви можете натиснути «Обзор», далі відкрити ту папку, в якій знаходяться ваші документи, обрати потрібний документ і натиснути «Відкрити». Ось таким чином відкриваються документи у програмі Microsoft Word. Як відкрити документи, так можна в програмі і закрити документи. Перший спосіб, щоб закрити документ, ми натискаємо на кнопку «Закрити» в кнопках керування вікном. Натискаючи на неї, воно буде закриватися. Другий спосіб, щоб закрити вікно, ми можемо винести на панель швидкого доступу кнопку «Закрити», команду «Закрити» і на неї натиснути. Так само буде закриватися вікно. І третій спосіб, натискаючи на кнопку «Файл», ви переходите в меню, де можна натиснути кнопку «Закрити». І даний документ буде закритим. А що ж робити, якщо, наприклад, документ в нас новий, і ми його щойно створили і ще не встигли зберегти, і починаємо закривати? А дія буде виконуватися ось яка. При натисканні «Закрити», давайте щось напишемо. При натисканні «Закрити» він запросить, що робити з цим документом. Перша кнопка «Зберегти». Документ буде збережений і закритий. Другий – не зберігати. Документ буде закритий без збереження, тобто він не збережеться. І остання кнопка – це відміна. Ми не будемо закривати документ, ми відміняємо цю функцію і далі продовжуємо набирати документ. Ось таким чином виконується закриття документів. Тепер давайте розглянемо, як створити документ.
Перший спосіб – за допомогою команди швидкого доступу, натискаючи кнопку «Створити». Другий спосіб – за допомогою клавіш Ctrl-N, так само буде створюватися новий документ, або ми натискаємо «Файл. Створити». І у вас відкривається вікно привітання, де ми можемо обрати, що ми будемо створювати: порожній документ або документ з якимись налаштуваннями, шаблон. Ну, давайте, наприклад, візьмемо якийсь шаблон і натискаємо «Створити». Він буде прочитуватися і підвантажуватися. Після того, як документ був створений, ми його можемо змінювати, додавати свою інформацію і змінювати форматування нашого тексту. Ось таким чином ми з вами створили документ. Тепер давайте виконувати зберігання документу. Щоб зберегти документ, перший спосіб, ми можемо на панелі швидкого доступу натиснути «Зберегти». Якщо це новий документ, він одразу вас переводить в вікно меню, де ви повинні натиснути «Обзор» і вказати, куди ви його зберігаєте, тобто вказати, яку папку, дати назву вашого документу і натиснути «Зберегти», тобто туди, куди ви його зберігаєте. Ось таким чином. Якщо ж документ вже раніше був створений, ви в ньому зробили якісь налаштування, то в цьому випадку, коли ви натискаєте «Зберегти», він просто його автоматично зберігає. Ще один спосіб, як зберегти, це можна за допомогою клавіш Shift F12, і так само можна зробити збереження документу через меню «Файл», «Зберегти документ». Ось три способи. Ще в нас є функція «Зберегти як». Її ми користуємося тоді, коли ми хочемо з вами зробити копію цього документу. Тоді так само натискаємо «Обзор», вказуємо, коли, куди, і тільки вказуємо інші назви документу, тому що в одній папці не може бути два документи з однаковою назвою. Тому ви вказуєте іншу назву і натискаєте «Зберегти документ». Інколи потрібно зберегти документ в іншому форматі. Для цього ми виконуємо ті самі дії, як ми зберігаємо як документ, тільки змінюємо формат документу. Натискаємо «Файл», «Зберегти як», вказуємо, куди ми зберігаємо, і там, де тип файла, відкриваєте список і вказуєте той формат, який вам потрібен. В даному випадку ми можемо з вами зберегти цей документ у форматі PDF. Натискаємо на PDF, Тут можете змінювати назву або залишати такою, як вона є, і натискати «Зберегти». Документ буде переформатовуватися і відкриватися вже в програмі PDF, де ви можете подивитися, як він виглядає. І вже тут ви можете з ним або почитати, подивитися, або роздрукувати цей документ. Також бувають іноді моменти, коли нам потрібно зберегти документ з паролем. І одразу хочу сказати, коли ви зберігаєте документ під паролем, цей документ можна буде видалити, можна копіювати. Єдине, чого ми не зможемо зробити, це відкрити документ. При відкритті саме буде запрашуватися ваш пароль. Як зробити документ під паролем? Переходимо на вкладку «Файл» і натискаємо «Відомості». Ну, зазвичай воно може у вас бути і вже натиснутим, тобто воно перше, тому воно може відкриватися одразу на цій сторінці. Далі вам потрібна кнопка «Захист документу». Натискаєте на ньому і в цьому списку обираєте, як ви хочете захистити свій документ. В нашому випадку ми хочемо захистити за допомогою пароля, тому натискаємо «Зашифрувати документ під паролем». У вас відкривається вікно, в якому треба ввести ваш пароль. І, будь ласка, коли ви вводите пароль, не забуваємо його, щоб потім можна було відкрити документ. Після того, як ви ввели перший раз пароль, натискаємо ОК, і у вас йде повторний запрос на підтвердження вашого паролю. Тобто ви просто повторюєте ваш пароль і натискаєте ОК. Після того, як ви зашифрували ваш документ під паролем, у вас там, де пункт захист документу, з'являється якби на жовтому фоні, жовтим кольором. Це означає, що ваш документ під паролем. І тепер, якщо ви хочете подивитися, спрацював документ, тобто буде він відкриватися під паролем чи ні, ви закриваєте документ, зберігаєте, звісно, його, потім відкриваєте ваші папки, ваш документ. Давайте ми тепер його пошукаємо. І це у вас буде, ось, будь ласка, ваш документ. Перед тим, як відкриватися, він буде просити у вас ввести ваш пароль. Ви повинні будете його ввести і натиснути ОК. Ось таким чином буде відкриватися ваш документ. Ще одна дія, яку я хотіла б вам сьогодні показати, в меню «Файл», яка залишилась тут не розглянутою, це як можна друкувати документ. Натискаємо на друк, і що тут дуже такого цікавого? По-перше, ці налаштування можуть залежати від вашого принтера, який у вас принтер.
Тут те, що стандартне, ви можете вказати, скільки копій ви хочете зробити, відправити на друк, як вони будуть друкуватися по копіям або розібрати по сторінкам. Тут ви обираєте. Далі можна вказати, ви будете друкувати на книжній або альбомній орієнтації аркуша, який формат буде вашого аркуша, які при цьому будуть поля вашого аркуша, і скільки сторінок на одній сторінці ви будете друкувати. Тобто можна, незважаючи на те, що у вас одна сторінка може бути формату А4, ви можете дві сторінки надрукувати на одному форматі. І у вас тоді буде на форматі А4 дві сторінки друкуватись, ну або більше, скільки ви будете обирати. Також можна показати, скільки сторінок ви будете виводити на друк. Якщо всі хочете, то в полі сторінки ви нічого не вказуєте, одразу натискаєте друк і буде друкуватися. А якщо, наприклад, от в нас в цьому документі 6 сторінок, я хочу надрукувати з другої по четверту, давайте так, з другої по четверту, тоді я вказую 2-4 і буде друкуватися друга, третя і четверта сторінка. Якщо, навпаки, я хочу надрукувати першу і п'яту, ми вказуємо перша, кома п'ята. І ось так буде друкуватися перша і п'ята сторінка. Ось таким чином. Ну, завжди у вас буде підказка тут знаходитись, як правильно вводити ті чи інші параметри. Це стосується вашого принтеру. Ще раз вам на це звертаю вашу увагу. Так, ще що дуже цікавого тут в нас є. У вас знизу можна подивитися ваш документ в різних режимах. Перший режим у вас буде як режим читання. Ви на нього натискаєте, і в цьому режимі ви можете просто читати документ. Тобто тут ви не можете не редагувати, не форматувати документ, просто можете його погортати і почитати. Єдине, що тут можна виконувати, це ті самі дії, які ми щойно з вами розглядали, це зберегти, надрукувати, відкрити. Тобто тут ви можете це зробити. Інше налаштування вашого документу виконувати ви тут не можете. Наступне режим – це у вас режим розмітка сторінок. Це наш з вами звичайний режим, в якому ми друкуємо, форматуємо і створюємо документи. Ви його вже всі знаєте. І останній режим – це веб-документ. Тут так само можна створювати, редагувати, форматувати документ, але він буде виглядати як веб-сторінка і не буде поділятися на аркуші. Тобто ви не будете бачити, яка інформація на першому листі, яка на другому листі, на третьому і так далі. Тобто тут як один повністю сплошний текст, який ви бачите. Також біля режимів у вас є масштаб.
Перший пункт – це полоса прокрутки, бігунок наш, за допомогою якого ми можемо збільшувати, зменшувати масштаб. І рядом ще є відсоточки. Якщо ви на них натиснете, у вас відкривається вікно масштабу. Тут можна обрати один з варіантів стандартних 200%, 100%, 75% масштабу можна ось так показувати. Або, наприклад, я хочу показати якийсь відсоток довільний. Тобто тут я вписую самостійно тот відсоток, який я хочу відобразити, наприклад, 63. І натискаємо ОК. Ось так буде змінюватися ваше вікно в масштабі. Далі, точніше, документ в масштабі. Далі, тут ще можна показати по ширині сторінки, і тоді у вас показується лист від краю вашої сторінки до краю. Далі можна показати по ширині тексту, тобто він буде показувати від початку до кінця вашого тексту, ось від краю до краю вашого тексту. Ще тут є сторінка цілком, одна сторінка буде повністю відображатися. І ще є можливість показати декілька сторінок. Ви обираєте, скільки ви хочете по горизонталі, по вертикалі, тобто скільки стовпчиків, скільки рядків. Натискаєте ОК, і у вас одразу буде виводитися стільки листів, скільки ви показали. Цей масштаб ще можна знайти на вкладці «Вид». Ось тут є в нас група команд «Масштаб». І так само тут можна за допомогою кнопки «Масштаб» викликати вікно масштабу і зробити ті всі самі налаштування, що щойно я вам показала, зробити 100% масштаб, показати одну сторінку, декілька, або зробити по ширині масштаб нашого документу. Ще дуже цікава річ, тут на вкладці «Вид» є, це розділення документу на розділити документ на дві частинки. Коли ми це робимо, наприклад, в мене буває іноді великі документи, мені потрібно скопіювати якусь частинку тексту з першої сторінки і поставити, наприклад, її в 96-ту сторінку. Я, звісно, можу там скопіювати і гортати. Так? А якщо в мене це треба робити з першої, другої, третьої сторінки, то я спочатку там з першої можу взяти інформацію, потім ставити на 96-ту, потім повертаюсь вгору, знову там з другої копіюю, потім знову спускаюсь на 96-ту, вставляю. Тобто я буду так дуже багато бігати по документам. Розділення документу дає можливість якраз спростити цю роботу. Ви ділите документ на дві частини за допомогою кнопки поставити, давайте зараз я зніму, от розділити документ. Ось на цю кнопку. Ділити. В верхній частині, наприклад, ми поставимо першу сторінку, звідки ми будемо копіювати текст. А на другій частині ми поставимо, ну, давайте навіть останню сторінку, щоб можна було побачити.
І, наприклад, ось в мене є текст. Він що зверху, що знизу. Я, звісно, можу копіювати, робити різні налаштування, або, наприклад, тут в мене буде якийсь колір інший, інше оформлення, я можу зробити тексту, всього іншого. І я хочу, щоб такий самий текст я використовувала знизу. Ну, я можу, звісно, там записати собі які шрифти і все інше, але я спрощу собі роботу. Я поділю документ на дві частини. І поставлю текст так, щоб я бачила і верхню частину тексту, і нижню, тобто те, звідки я беру інформацію у форматуванні тексту, і нижню, яку я буду форматувати. Тепер я або копіюю текст, або копіюю формат цього тексту. І просто знизу натискаю, до чого я хочу його змінити. Зараз, хвилиночку, тут у нас ось так. І він буде застосовуватися. Ось таким чином. Це дуже-дуже зручно. Якщо ми хочемо прибрати, якщо нам потрібно прибрати це розділення, ми можемо знову ж таки перейти на вкладку «Вид» і зняти розділення, або натиснути на лінійку другу, нижню ось цю, і просто потягнути її вверх, вгору нашу потягнули, і вона буде прибиратися. Ось таким чином ми можемо користуватися з вами розділенням документу. І останню функцію, яку я хочу вам сьогодні показати, це як переходити від одного вікна до іншого вікна. Перша функція – це знаходиться кнопка на вкладці «Вид» на лінійці, називається «Перейти в інше вікно». Ви відкриваєте і переходите від одного до іншого ось таким чином. І другий спосіб – за допомогою панелі задач. Знизу у вас є всі відкриті документи, ви можете на них натиснути, вони всі будуть відображатися. І ось тут можете переходити від одного вікна до іншого вікна. Ось таким чином. А сьогодні все, що я хотіла вам розповісти, розказала, тому сподіваюся, що вам це все знадобиться і ви все попробуєте і будете використовувати на практиці. Дякую за увагу.